Інспекції у Львові мене лякають, адже я галичанка, і це ніби робити перевірку в себе в хаті, розумієте? Але мені не соромно дивитися місцевим в очі, адже за сезон ми з командою нагородили дві львівські кав'ярні – «Світ кави» і «Glory Cafe».
Ви знаєте, що у Львові жити без кави неможливо, я вам це кажу як галичанка. Тому веду вас всіх у кав'ярню із заграничною назвою «Глорія». Добрий день, дівчатка. Тут ваша кухня. Ви хто, пан мужчина? Ви?
Я як шеф-кондитер.
Тут, тут все чисто, тільки трошечки какао. Це краще, ніж земелька. Не подобається мені, що печиво зберігається близько на підлозі, нехай навіть в контейнерах, а у вас взагалі десь є позначки, коли страва була зроблена?
Буквально нині підписали бренд це число, сьогодні зранку.
Нині це сьогодні. Боже, як ви гарно говорите, ви мій селюху дорогі, я ж така сама, як ви. <laughs> Нинька. Нинька? Добрий день. Я вас хочу попросити каву з собою, можна?
Можна, яку вам каву?
Мені, будь ласка, капучино, лате, американо, еспресо, рістретто, турецька кава, фільтрована кава. Всі з собою. Пробачте, а можна барісту покликати, той, хто робив цю каву?
Можна?
Баріста має знати, розбиратися, тямити в цих кавах. Ой, добрий день, а ви баріста?
Добрий день.
Сідайте. Як вас звати?
Леся. Я дуже хвилююся.
Я буду зараз давати ложечку і пробувати каву.
Добре.
Закривайте очі.
Я думаю, що це капучино.
Це лате!
Ну, чуть-чуть не вгадала. Я вже пробую.
Та ви вже проти, обережно.
О, це капучино.
Це капучино, правильно, Лесь? Обережно. Оп.
Ну, щось чай, я думаю. Я думаю, що чай.
Це кава, це фільтрована кава.
А.
Може, ви понюхаєте, от візьміть в ручки.
Давайте я ліпше в руки брати не буду, бо в мене трусяться.
Добре, не беріть. У мене хороші руки. Нащо тут це? А це що? Обережно. Каже, не буду брати.
О, це турецька кава.
Ну що, два, п'ять на вашу користь. У вас пахне кавою, тому атмосфера – це ваш плюс. Їжа. У вас галицькі традиції адаптовано до Європи, тому їжа – плюс. Обслуговування, на жаль, мінус. Я знаю, що кухня ваша, вона настільки чиста, як майка у кухаря Володі і як душа у баріста Лесі. І я з любов'ю до закладу «Глорія» кажу, що я раджу «Глорію» у Львові, всій Україні. Я вас вітаю! Я вас вітаю, браво!
Минуло півроку. Я відправила спецкора до Львова, аби перевірити, чи Глорія не зазналася і не зганьбилася.
У нас очень много постоянных гостей. Они каждый день приходят сюда. Они говорили, что а, мы так и знали, что у вас все нормально.
Вона прийшла до нас, показала нас, і я думаю, що ми в чомусь помінялися загалом.
Мы тут э, показываем на телевизоре э, инспектор Фреймута, нашу программу. Мне нравится эта программа. Она просто молодец. Они заходят в кухню, в туалет. Э, это показывает наше лицо. Э, мне приятно это показать людям. Это наша кухня, пожалуйста. Заходите. Володимир наш шеф. Э, между все квиточки он один парень. <laughs>
Почали ліпити стікери вже обов'язково.
А у вас взагалі десь є позначки, коли страва була зроблена?
Витяжка вже завжди мита.
А витяжку, будь ласка, можна її частіше мити? А ви розумієте, що от хустинка липне?
Те саме місце, на якому ми погоріли минулого разу.
А бариста Леся після програми засяяла зірочкою.
З подружкою, коли в закладах сижу, то іменно офіціантки впізнають, там, які працюють в інших закладах, питаються. На весілля в сестри мене всі родичі, які не знали, взнали.
Я сюди ходжу досить часто. Дуже люблю Лесю, баристу тут. Вона завжди готує смачну каву. Е, можна сказати, що це одна із причин, чому ми тут часто відпочиваємо.
Мене дуже тішить, що люди іменно не кажуть, от як ти могла не вгадати, наоборот, молодець, молодець, що вгадала, інший би розхвилювався, там, втік. <laughs> Хоча в мене була така думка. Я дуже хвилююся.
Руки трусяться?
Так.
Чого у вас трусяться? Ви мене, я вам не дуже сподобалась.
Ні, я вас так люблю. Мені дуже було страшно, і я дуже переживала, і вдома ще два дні переживала, тому що Оля сказала, що в мене хороша душа. І я потім два дні плакала, казала, що мене тільки священик на роботу візьме. Я вами пишаюся.
Моя хороша, моя дівчинка. Трошки Леся нам програла, але не зовсім.
Так.
п'ять два, це нормально.
Так.
Ще я хвилююся.
Я не можу сказати, що я там профі в тому. Я тільки вчуся, і я ще дуже молода, в мене є багато часу. Але я думаю, що в майбутньому я буду суперкрутим баристою у Львові.